Якось так крупно цей селфі, я ніколи не знімав селфі. Думав, що буде трошки далі, тут така харя, хоч кефір вари. Ну, таке щось згадалося. Скоро вже грудень наступив, так? Буквально. Скільки там? Він вже є чи? Скоро буде рік, як згоріла моя хатина. Чомусь згадалося про такі важкі моменти. Я завантажу на YouTube, але закрию. Про Мирослава Цаповчука. Чому? Чому ще раз чому? Тому що він наче, може, він не свідомо не винен, він там то, там сьо, але після знайомства з ним почалося лихо у мене. Коли він мене запросив в Словаччину з родиною, з Ігорем Ференом і Тетяною, під'їхали в Ужгород, там то, там то, він там нас зустрів, прекрасно зустрів, все було чудово, шикарно, ну і так далі. Але так виявилося, що в Словаччині Юрій Боднар щось там до нього дзвонив за якісь картини. Мирослав його, в принципі, ну, як я сидів поруч, послав нафіг. Він те-те-те-те-те. Ну, якось так. Ну, якось так кепсько і так далі. Та. Потім, після пленеру, восени Юрій Боднар помер. Наче від коронавірусу. Ну, таке. Таня, приїхавши від Мирослава Цаповчука з Словаччини, 19-й рік, здається, чітко, конкретно чомусь подає на розлучення. Так, у нас там були моменти, був трафунок, був скандал, був то. Я нікого не побив, не то, сьо. Просто вночі пішов з його хати. Там була Свята Ферен, Ігор Ферен. Я пішов геть, тому що відчув, що в цьому будинку мені, попри фізичну комфортність, енергетично не є комфортно. Я пішов. Мене, правда, ніхто не затримав. Не тільки Мирослав Цаповчак, не тільки Ігор Ферен, ніхто. Ні Тетяна, ні Свята, ніхто. Я десь якісь 12 ночі, чи які там пішов геть, в ті Словаччині, Михайловіце, чи як, пішов бозна куди, чорт зна куди, казна куди і так далі. Ну, про цю ніч я окремо потім розкажу. Ось. Ігор теж міг докласти зусиль, бо він такий важкий, мене затримати. Цаповчак взагалі такий як дядько Михайло Мороз, чи там бородатий, важкий, там то господар. Він наче з радістю відчув, що я попиздив, тобто пішов. Ну, там. Та, я пішов, я потім то сів на якийсь автобус в 5 ранку, ночував десь на цвинтарі, там, ну, ті слова там. Потім повернувся. Ну, цікаво, що Тетяна, повертаючись від того Мирослава Цаповчика, надто щиро, надто відкрито, надто цей подає заяву на розлучення. То, здається, був 19 рік. Ну, так то так. Як джентльмен, немає заперечення, має підтвердження. Якщо дама просить, значить я підтверджую. Все, без питань. Значить, потім так, Юрій Боднар помер, Ігор Ферен на невідомо, чи промер, чи пропав, чи що. В мене хата згоріла. Ну і отака цікава історія пов'язана з тим Мирославом Цаповчуком. Ось. Тетяна подала на розлучення, ми розійшлися, там-то, там-то. Бо якщо б не було отої дурні, отої, хтось би тут жив, я б жив, ми б жили, Тетяна, Ярина, і не було б тої пожежі, навіть якщо прийняли переселенців, бо в той час, як хата горіла, були переселенці, я навіть в хаті не жив, але якось було інакше. І оця енергетика оцієї потвори, того Цаповчика втрутилася і понесла смерті в Україні. Юрій Боднар раз, Ігор Ферен два, в мене будинок три, вся галерея, вся колекція, все, все повністю. Ну і всі наші долі отак от єбанулися чотири. Все. Оце так буває, бачите? Якась істота з тої Словаччини, гарна, красива, наче бородата, наче, я не знаю, як там, Миколай чи хто там. А отаке лихо приніс в нашу Україну в цілому. Тільки в родину, бо Юрій Боднар, він нарікав на нього, він сварився, він кричав, він дзвонив ще, я деталі не знаю. Він, виявляється, десь там Цаповчак його наємахав. Він приніс зло, він тут в Україну в'їхав, оцей Цаповчак, і приніс зло, шкоду. Не тільки Боднару, не тільки Ферену, не тільки мені. Він ще більше виніс, напевно. Я не знаю, чи він якийсь москальський там шпіон, чи гедота, чи то. Що він там постить, я не знаю. Кажуть, що ніби за Україну, але я думаю, що це руський мір.